Привіт! У цьому випуску покажу вам місто Ґетеборг. Ми проведемо там вікенд, і я покажу вам місця, які я буду відвідувати, і вам також рекомендую відвідати. Тож, гарного перегляду, будь ласка, не забувайте підтримати україномовний контент, ставте лайк, підписуйтесь і пишіть коментарі, чи сподобався вам цей блог. До речі, це <laughs> перше, мені здається, місце, де ми зупинилися, і тут, по-перше, нормальна кава, а по-друге, нормальне брендування стаканчиків. У Швеції з цим <laughs> проблема. Ні, ну я розумію, бо дуже великі податки і дуже дорого, особливо якщо це власна справа. Зупинилися трошки перепочити, бо їхали вже годину, треба трошки прогулятись. Як нам повезло сьогодні з погодою, боже, я кайфую прям. Кайф. А ми п'ємо кавусю і відправляємося далі. Окей, зробимо трошки рум-тур. Отже, це будинок з Booking. Кавоварочка навіть є. Прикольно. Оце ліжко. Одне. Це я? Так, це, мабуть, шафа. А це туалет. Вау, все так стильно. І наступне ліжко знаходиться, ви не повірите, на другому поверсі. Такого я ще не бачила. Ми жили у будиночку, який знаходиться на Вестра Фролунда, тут назва. Бронювала я цей будиночок на Booking, в принципі, як і завжди, але знаєте, що я вам скажу? Краще питати заздалегідь. Мені здається, тільки в Швеції така ситуація буває. Отже, в наш номер, в наші умови не входило прибирання. Тобто ми повинні були самі прибирати за собою, мити підлогу, пилососити, прибирати там, підмітати, можливо, і вікна мити, але вікна ми не мили. І цю інформацію ми дізналися тільки лише після оплати. Ще такий нюанс, господарі цього будинку, вони не прикріпили фотографію, що оцей маленький будиночок, який вони здають для туристів, де ми зупинялися, він знаходиться прямо біля їх дому. І нюанс не в тому, що він знаходиться поруч, а в тому, що навіть немає ніякої перегородки. Тобто тут є столик, де ми можемо сидіти, пити каву, дивитися кудись. І ззаду в них вже вікна з їх дому і територія будинку, де вони можуть ходити, і вони ходили. І це було дуже неприкольно, я відчувала, ніби за мною підглядають. Тобто, якщо що, дивіться одразу, <laughs> бо такі ситуації можуть бути. Але, в принципі, я задоволена умовами, в яких ми жили. Ще там декілька речей, те, що в них не було чайника, але він був прописаний, але була кавоварка. Так, і те, що дуже мені спекотно було, бо я спала на другому поверсі, і там не також багато місця, і душнувато. І я, чесно кажучи, не думала, що буде він настільки високий, цей другий поверх. Бо на фотографіях виглядало трішки по-іншому. Всім привіт! Я знаходжусь зараз в Гетеборзькому кунстмузеї, музеї мистецтв. До речі, якщо ви студент, то для вас вхід безкоштовний, вам потрібно показати карточку меценат. Що ж, ходімо, я прийшла на виставку одного з відомих шведських фотографів, який, до речі, зробив першу фотографію на Луні. Хассельблад. Я зараз покажу вам декілька фрагментів виставки з Хассельблада. І це перманентна виставка, тож якщо ви вдруг будете в Ґетеборзі, раджу прийти послухати. Дуже класно, тут є аудіогайд, ви можете під'єднатися через QR-код в інтернет, завантажити через App Store або Google Play собі апку і слухати гайд англійською. Виставка Хассельблада дуже маленька, вона присвячена його трохи біографії і роботам. До речі, він дуже полюбляв знімати пташків. Так, це саме той перший фотограф, який сфотографував Луну.
Дивіться, яка камера класна. Можна буде подивитися, як розроблялася вона. Дивіться, дуже класно. Історія про те, як він любив знімати. Реально дуже красиво і класно, тож дуже рекомендую прийти, якщо будете в Ґетеборзі, в цей музей. Дуже гарна інсталяція, мені дуже подобається. Я взагалі дуже обожнюю шведські музеї і якісь тематичні виставки. Тут є навіть QR-код для апки. Що ж, я вирішила сканувати цей QR-код, і ось що вийшло. Я завантажила спочатку апку, сканувала і тепер можна побачити, що зображено. Прикольно, звісно. Це була найкраща ідея прийти, до речі, в музей в 11 ранку в суботу, бо не так багато людей і можна спокійно насолодитися виставкою.
Дуже дивна виставка, якщо чесно. Якісь книжки. Апокаліпсис. Короче, виставка Inspired by Apocalypse. Тут опис всіх картин. Шведською, звичайно. На жаль, не англійською. Хоча. Oh my God. Я перепрошую. Але одна з книг шведською, інша англійською. Оце попіклувалися про туристів. Прикольно. Шведи, звісно, креативні люди. Прям занадто. Я сподіваюся, ви чуєте звуки.
Отож, з апокаліпса до народної творчості современності. Прикольний музей. Прикольний музей. Коротше, дуже прикольний музей. Особливо, що мені подобається, тут немає жодної людини зараз зі мною в холі. Я можу для вас зняти це відео. Мені здається, це промо-акція якась до відвідування Гетеборга. Але мені ніхто за це гроші не платив, так що просто дивіться. Взагалі я ніколи не розглядала шведське мистецтво, ну прям картини, правопис, бо зазвичай це були французи, італійці. Ой, на жаль, Російська імперія на той час, 19 вік. А ще, не пам'ятаю, іспанців ще я люблю дивитися. То для мене цього року на цій виставці це прям для мене відкриття. До речі, дуже класно, що сюди приходять з дітьми ще подивитися, погуляти. Тобто батьки ходять і також розвлікаються. Так, я прям відкрила для себе скандинавських митців. Бо я спочатку сказала <laughs> шведських, а це не так є. Тут є і шведи, і данці, і норвежці. Ну, чесно кажучи, найбільше мені подобається, ніж малювали у Російській імперії. Ну, мабуть, це тому, що мені подобається більше landscapes скандинавські. Дуже гарна природа, на мій погляд. Так, тож це був романтизм 18 століття і початку 19-го. Ну, дуже навіть непогано, прям вообще краса. Припрошую, мені здається, що якось цей зелений колір з'їдає якість картин, бо цей зелений повинен бути трошечки Болотно-зелений. А в кадрі він якось по-іншому виглядає, якийсь ось сірим. Ще раз вам покажу. Хол, у якому майже немає людей. <laughs> І йдемо далі.
Так, більше за все, що мені подобається, що мені не треба ходити 150 сходинок, щоб дойти до того поверха, який мені потрібен. Я просто використовую ліфт. Це класно.
Ну, чесно, не гірше Лувра, реально. Ну, звичайно, тут не такий великий, як Лувр, і, в принципі, як інші музеї національні, але, ну, дуже непогано, дуже. Я була в багатьох музеях. Я колись і була в одному з відомих музеїв світу. Малою ще. Вже цікаво, зустрічаю інший хол з бабкою якоюсь. Вау! Бачите, я тут вам проводжу в своєму влозі міні-екскурсію. Екскурсію по виставці. <laughs> Ну, прикольно, прикольно, реально прикольно. Я якось, ж кажу, не розглядала ніколи скандинавських виконавців. Ще подобається, що тут є QR-код і можна прочитати про картину, чим я зараз і займусь. До речі, ще що мене вражає, що тут немає такої охоронної системи к відомим картинам, як, наприклад, в Парижі. Це дуже прикольно. Ну, тобто люди усвідомлюють, що не можна заходити, торкатися і таке інше. Найбільше мені, звісно, дуже подобається в скандинавських країнах, Nordic Europe країнах, так, це те, що в галереях є багато інформації. Зараз я вам покажу один із найбільших ботанічних садів у Європі. Він, до речі, знаходиться в Гетеборгу. Тож, хто не знав, welcome у Гетеборг. Я думаю, явно мені потрібно, щоб комуна Гетеборга заплатила гроші за рекламу їх міста. Отже, ходімо побачимо разом. Да, до речі, тут дуже багато бігунів.
Це одне з найулюбленіших, здається, місць проводження часу, коли тепліше у Ґетеборзі. До речі, вхід безкоштовний, але ви можете задонатити через Swish, це така шведська система оплати. Задонатити 30 крон, це десь 2,5 євро. Мені здається, це магазин мрій моєї бабусі. Але щось мені здається, що через декілька років це буде мій улюблений магазин. Вау, тут навіть блокноти такі є тематичні. Так, у нас тут якісь ще дівалі, здається. Чи це вони просто так вдяглися? Так, у Швеції, до речі, дуже багато індусів живе. Oh my God, тут якісь реально костюміровані вечірки. Може, в них весілля. Все може бути. Схоже, да. Да. До речі, дуже непогано. Мені здавалось, буде гірше. Так, я, якщо чесно кажучи, не завжди в гарному передчутті видовищ у Швеції. В принципі, тут взагалі завжди все просто, але гарно. До речі, дуже була класна ідея приїхати сюди навесні, в квітні. І мені здається, це реально дуже класно приїхати сюди весною, коли все розквітає. Так, як бачите, тваринки тут також є. До речі, щодо погоди, погода тут дуже мінлива. І типу зараз я йду в курточці, коли я хожу -3. Але в мене лонгслів, і він тоненький. <laughs> Якщо я зніму і зайду в тінь, то мені буде холодно. Тож погода така дуже змінлива. Тому краще одягати більше шарів, так, щоб можна було знімати. І дивитися на прогноз погоди, і все одно орієнтуватися, що плюс-мінус буде або менше, або більше, на сонці буде спекотно, а в тіні буде дуже холодно, бо може бути ще й вітер.
Я ще бачу на ці. На паху будемо.
Прям супер великий парк, я би сказала, реально. Дивіться. Знайшов друзів. Дуже великий сад, дуже багато людей, тваринок, квітів. Наступна наша локація – це архіпелаг. Це найгарніше, що я бачила. Архіпелаг. Мені здається, це найкрасивіше місце, де я була в своєму житті. Я бачила багато місць, але це неймовірне. Архіпелаги того коштують. І, мабуть, <laughs> це друге місце, яке я б відвідала, якщо б я була в перший раз в житті в Швеції. Спочатку б Стокгольм, потім сюди. Подружка приплила. Дорога до самого Гетеборга нам зайняла приблизно 2,5-3 години. Ми їхали машиною із однією зупинкою на каву, де й походити, бо дуже важко сидіти постійно в машині. Якщо ви їдете потягом, це займе, мабуть, 4-5 годин. І вартість квитка, до речі, на потязі десь буде коштувати 50 євро. Ну, це мінімум.
Транспорт в місті є, і, в принципі, в Швеції взагалі дуже класно з логістикою публічного транспорту. В принципі, ви зможете дібратися до будь-якої локації. Але машина, якщо чесно, було дійсно зручно, бо ми змогли і на архіпелаг потрапити, і прогулятись в місцях, які нам дуже подобались, і доїхати до місця, де ми зупинилися. От. Але якщо, наприклад, наступного разу я буду їхати, то, мабуть, я буду знімати десь готель в самому місті. Атмосфера міста дуже класна. Мені, чесно кажучи, нагадав взагалі Харків. Я прям кайфанула, бо я побачила ці трамвайчики, багато студентів, людей. Прям, знаєте, відчула оце життя, ритм життя, і воно дуже не те, що поспішне, а воно в ритмі. Тобто я відчувала цей ритм, а не як завжди я відчуваю в Швеції, що тут все так помірно, спокійно, без такої життєвої енергії сильної. Окрім цього, я хотіла ще засняти вам один базарчик, але там було дуже багато людей, і я, в принципі, не знімаю людей, бо це заборонено. Я би сказала, що це такий негласний закон, бо, можливо, хтось є під захистом якогось суду по якійсь справі, можливо, просто люди не хочуть світитися. В цьому плані у Швеції треба бути дуже обачними і бажано не знімати обличчя. Water pause. Я дуже дякую вам за перегляд цього відео. Я сподіваюся, вам дуже сподобалося. Я намагалася передати свої емоції, враження і показати вам трохи міста. Сподіваюсь, вам дуже сподобалось. Не забувайте, будь ласка, підтримати україномовний контент. Ставте, будь ласка, колокольчик, лайк, підписуйтесь, пишіть коментарі, яке місто вам було б цікаво побачити тут. Можливо, вам хотілося б більше побачити щось з Копенгагену або щось інше. Тож пишіть. Дякую за перегляд.